Всім привіт! Граємо в Roblox Smoothie Factory Tycoon. Тут треба робити смузі і зарабатывать за це деньги і прокачувати свою ферму м, сока. Ну, короче. Ось я, ну ви знаєте, що це я. Я вже переодівся, тому що скоро зима, та й треба вже переодіватись. Зараз ми ось накопимо денег. Так, все, зараз все буде. Так, ми відправ... Я точніше відправив цю, так що я тут попрокачую, потім отут, отут. Так, тут робимо. А тут воно що? А, тут ще воно не зроблено. А, бленд. Все. Окей. Так, давайте. Це робимо. Так, так і так. Точно, надо двері відкрити. Зараз. Угу. Дивіться, як вже швидко деньги зарабатуються. Починають зарабатуватися. Це, звісно, прикольно. Цю баночку сюди. І все, відправляємо. Так, все. Тепер купляємо це. Оп, оп, ідемо сюди. Робимо все тут. Ой, упсик. А ну-ка, давайте. Запускайте. Ого! Автоматик двадцять п'ять тисяч.
Я вже тут проходив цю ігру один раз, тому що у вас должен бути мультиплеєр, оце таке жовте, що там просто одиничка, а в мене, як ви бачите, не один написано, а один з половиною. Так, а ну-ка. Так, тут дороблюємо банана дропер. Так, тепер бленд, бленд, бленд. Прикольно. Така, кстати, прикольна гра. Мені нравится. Так, все, сюди погнали. Це робимо. Так, тут купляємо штуку всяку і отут теж. Правда, не знаю, що це я купляю, ну щось купляю. Так. Я вже швидко прокачуюсь. Це хорошо. Тепер пішли купимо це. Бленд, бленд, бленд. О, дайте якийсь паркурчик пройдемо. Це дуже легко. Ось дивіться. Опа, опа, оп, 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 оп. І оп, і оп, і оп. два ікс деньги. Бистренько ось сюди йдемо. Зараз будуть два ікс деньги в мене. Дивіться, як це все бистро робиться. Оп. Дивіться, зараз мені дадуть багато дуже. Якби ще воно автоматично відкривалось. Ну, це.
Ось хай отак быстро робить все. Так, все ідеально. Можна йти. Отут все робить все і отут. Оп, оп. А давайте попробуємо це обі пройти. Супер сложно. Тут написано. Точніше, просто сложно. А я тут зачепився просто. Дивіться, я це супер проходжу. Круто. Ой! Ну це тут легенько проходимо. Так, давайте попробуємо так пройти все. Ладно, давайте пішли до свого цього. Так, ось що. А де мій цей шоп? Георгія якось шоп. Точніше, тайкун. А ну-ка пошукай мій. Ось мій тайкун. Це буде супер быстро. І я попробую сьогодні оце все купити. Якщо вийде, конечно. Уже як багато я це роблю. Супер багато. Моночок. Так, зараз можна оце тепер купити. Ківі тепер ще тут є.
О, є ідея, як це робити. Можна. Правда, ні, це не вийде так. Ну, коротше, ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока-пока і хупака.